Тобі так все не подобається. Що ти тут робиш? Ну так їжджай туди, туди, де добре. Тому що хотілося взяти офіційну зброю і поговорити, можливо, єдина, єдиною мовою, яку вони розуміють. Мовою сили. Нічого в них немає. А ми тут з вами про книжки, про культуру.
Мирний двадцять один став чудовою нагодою для нашої сьогоднішньої зустрічі із українським актором і режисером кримського походження Ахтемом Сеітаблаєвим. Сьогодні ми поговоримо про російську кінопропаганду, спотворені образи і стереотипи, які створювали росіяни про кримсько-татарський народ, Кремли. Не змовчимо і мовне питання. Вітаю, Ахтеме. Дуже рада з вами зустрічі. От стрічка «Мирний двадцять один», почнемо з неї. Це історія е, про українських прикордонників, які у дві тисячі чотирнадцятому році вогнем зустріли російських окупантів і, незважаючи на усі спроби противника схилити наших на їхню сторону, вони не зрадили батьківщині. Що ця історія означає для вас і чому ось цю подію вам було важливо екранізувати?
З багатьох причин. Ну, по-перше, я бачив на власні очі у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, перебуваючи в Криму, як відбувалася окупація, ну і, зрештою, анексія моєї батьківщини. І от те почуття і сорому, і розуміння того, що ти безпорадний перед тим, ну, от, що відбувається на твоїх очах. Так багато людей, військовослужбовців, як ти знаєш про це, знаходяться в Криму, і ти очікуєш від них згуртованих об'єднаних дій по захисту, якби офіційною мовою лунала, територіальної цілісності України. Більша частина не виконала ані свою присягу. Якщо одним словом чи одним реченням проговорити, про що це кіно для мене, про довіру. Про довіру до самого себе, до своїх бійців, до один до одного, про довіру в атмосфері.
Моїй колезі в інтерв'ю «Суспільна культура» ви сказали про те, що двадцять четвертого лютого у вас було відчуття безпорадності. А оце відчуття довіри, про яке ви кажете, чи було воно
Коли?
двадцять четвертого лютого?
Ні. Не було. Не було. Ви самі <laughs> щойно підкреслили той простий факт, хоча від усвідомлення його лише не, ти себе не почуваєш.
А чому не було довіри?
До кого?
До Збройних сил України, до українського народу, до, до згуртованості.
Розумієте, я До того, що рано чи пізно український народ, не там, чекаючи якихось будь-яких вказівок зверху, почне згуртовуватися і для того, щоб спільно дати відсіч, що це відбудеться, у мене жодного сумніву не було. Я розумію це почуття, коли я відчував от цю головну емоцію під час окупації Криму, а саме безпорадності і нерозуміння того, що робити. І потім, коли знову такі самі почуття я в собі знайшов двадцять четвертого лютого, дуже прагнеш, щоб було кому довіряти.
І тому ви пішли в тероборону?
Ми з товаришем, побратимом Олексієм Тритенко сіли в машину і поїхали шукати, де можна записатися, байдуже, як це називається, тероборона, не тероборона, З С У. Тому що хотілося взяти офіційну зброю і поговорити, можливо, єдина, єдиною мовою, яку вони розуміють, мовою сили.
Ваш колега і ваш дуже хороший друг, для якого стрічка «Мирний двадцять один» стала останньою стрічкою, це Паша Лі, який загинув шостого березня в Ірпіні. І, до слова, він похований на Івано-Франківщині в селищі Ворохта. Я не можу про нього не згадати і хочу запитати вас, яким ви будете його пам'ятати?
Світлою людиною. А він був надзвичайно світлою людиною. З ним було дуже комфортно навіть мовчати. Він точно відчував атмосферу, яка відбувається навколо. Його позивний в фільмі був Осіріс. Ми шукали, знаєте цю історію, да? Да. А потім, коли ти отримуєш запрошення для прощавання з Пашою в похоронний дом Осіріс, я був переконаний, що це він, і що він пошуті... ну, пожартував зі своєю загибелью. Але це було не так.
Можна я трошки з ліричного настрою <laughs> переведу вас в більш, можливо, бойовий? Бо на початку нашої з вами розмови я сказала, що хочу поговорити про російську кінопропаганду. Як на мене, то е, свої наративи е, росіяни ведуть давно, і вони зображують українців як меншовартісних, як якихось недолугих, як тих, які не здатні будувати ні державу, ні культуру.
Власне, повномасштабне вторгнення стало можливим якраз на підґрунті цієї пропаганди. Тим, що ті, хто підтримував Росію, вони ж <clears throat> здебільшого уявляли і дізнавалися про неї через телебачення. Через телебачення, через кіно, через весь доробок і культурологічний, можливо, в першу чергу.
Через кіно. А ми можемо якось е, через наше мистецтво і наше кіно боротися з їхньою пропагандою? Якщо так, то яким чином?
Вони все своє існування, я маю на увазі росіян, розуміли, наскільки потужний цей інструментарій. І дивно, що дуже часто ті, від кого залежить прийняття рішень, не завжди розуміють, що людина є, власне, результатом культурного підґрунтя, оточення, що, власне, культура і формирує порядок денний, що освіта, вміння, завдячуючи вчителям, відрізняти красиве від некрасивого, це бажання сублімувати от, да, свій біль, свої думки, свої мрії, воно в ідеальному випадку приводить до того, що відбувається дуже корисна річ. Ти починаєш спілкуватися, навіть якщо тебе в залі немає, з глядачем. Ти починаєш, можливо, трохи більше розуміти самого себе. Ти починаєш вірити в те, що ти можеш доволі багато чого зробити на своєму місці.
Ну, мені здається, ви достатньо багато робите на своєму місці. Це і кіборги, і Хайтарма, і додому, і зараз Мирний двадцять один.
Да, ще три курси студентів, ще служба, ще, <laughs> і ще три або чотири проєкти, да? Ти відчуваєш, розумієш, що життя своє проживаєш, ну, принаймні намагаєшся. І для того є інструментарій. Гідно. А взагалі створювати класно.
Роби те, що ти можеш, з тим, що ти маєш, там, де ти є.
Да, девіз сил спеціальних операцій.
Моє питання звучало так, чому за майже рік, от вже скоро рік, повномасштабного вторгнення і дев'ять років ось цієї тривалої війни є люди, які все ще розмовляють російською мовою. Окрім того, навчають своїх дітей російської мови.
Можливо, це своєрідний такий протест. Небажання вчити, тому що, ну, отак, отак звикла або отак звик, не хочу виходити з зони комфорту. Е, дорослих людей ми навряд чи переконаємо от чомусь полюбити, да, саме таку обувку. Е, з дітьми Є всі шанси розмовляти а, згодом про одні цінності, про одні, одні сенси, про майбутнє, в якому не потрібно пояснювати, чому одне одному, чому ми вважаємо це е, там, своєю землею.
Окупанти, вони створили чимало стереотипів про кримський народ. І своїми наративами вони теж сіяли ворожнечу між українським народом і кримським.
Все своє існування Російська імперія вбивала клин між всіма. Є стародавній ще римський постулат «розділяй і володарюй». Розділяй і володарюй. Чим більше розділені були ментально, в першу чергу, люди, за рисами характеру, цілі народи, легше керувати, легше залякати. І це постійний вибір кожної людини. І в Криму, і кримські татари в тому числі, роблять цей вибір майже кожного дня. Приходять арештовувати в чотири ранку. Що це таке? Навмисно роблять в чотири ранку? Да, навмисно. Нагадують е, саме про часи, коли відбувалася депортація і почалася вона в Криму якраз з восьмої ранку, е, в четвертій ранку. Таким чином вони підкреслюють, да, що нібито а, і до вас теж приїдемо. Що це все? Як на мене, це все е, складові оці от, е, нездорової пропаганди. Ну, це ми з вами вважаємо нездоровою пропаганди, а вони вважають це інструментарієм для того, щоб перетворювати і повертати до себе і населення, і території. Будування цих так званих потьомкінських дерев, деревень, да, де фасад добре, а за фасадом жахіття, не приведе до результату. Може привести тільки, якщо поруч є емоція до фактів, є емпатія, і це кіно.
В якійсь книжці прочитала, що в росіян немає емпатії. Якщо німці мають у зв'язку з історичними подіями, українці мають, то в росіян немає.
Вони не жаліють своїх дітей. Мені видається, в цьому сенсі, ну, фізіологічному в них є емпатія.
Ну, проти природи вони не можуть піти.
Хоча, да, доволі часто думаю, що нічого в них немає. А ми тут з вами про книжки, про культуру.
Чи можемо ми сказати, що наша влада, або взагалі ми всі, програли інформаційну війну в Донецьку і Луганську?
Програли – це не саме страшне. Я маю на увазі інформаційну війну. Ще страшніше буде, якщо ми нічого робити сьогодні не будемо. Це може стати запорукою просто повторення цього і ще в більш жахливому вигляді. Я згоден з тим, що небагато робилося для того, щоб дійсно вивести Культуру, як в самому широкому сенсі, зробити таким, ну, одним із наріжних каменів існування держави.
А зараз?
Зараз намагаємось. Нам не треба входити в, в зону ем, таку, нібито ми хочемо виграти олімпійську медаль, нам потрібно обігнати супротивника. Об'єктивно, не обгонимо. Інша країна, інші масштаби, інший ресурс. Маємо робити своє.
А чи доцільно зараз піднімати мовне питання?
Що може дати або не дати знання і незнання мови держави, в якої ти живеш? Якщо воно тобі на законодавчому, законодавством закріплено, надає право голосувати, бути обраним у владу і бути у владі. І якщо ти живеш в країні і не хочеш е, витратити час на те, щоб, ну, бути там невід'ємною частиною цієї країни, в тому числі в питанні мови, дивно, що ти тут робиш взагалі. Бо тобі так все не подобається. Що ти тут робиш? Ну так їжджай туди, туди, де добре. Зараз це та дійсно адекватна ціна, щоб зрозуміти таку просту істину, що все, що стосується засобів масової інформації, все, що стосується людини, воно формується в першу, в першу чергу от, з контексту, з наративів, з казок, з міфів, які дитина чує.
Зараз загалом є ось цей шлях до українізації всередині України. Як ви гадаєте, чи оця тенденція на все українське залишиться після нашої перемоги серед нашого населення?
Серед населення – ні. Серед людини – да. Серед народу – да. Якщо відчуваєш себе населенням, тобі байдуже. Я населяю. Я географічно присутній от там. А мова ж не тільки про географію. На жаль, а може, на щастя, людина здатна забувати багато чого, і навіть про самого себе. І пам'ять людська така річ, вона доволі часто підводить людину. І можемо забути, що відбувається, якщо ти не зберігаєш того, що є твоєю власною системою координат. А, я би не став гарантувати все от прямо от стовідсотково. Все відбудеться, і ми буквально там післязавтра станемо омріяною країною, де всі люди свідомі і так далі. Знаючи це, А, маєш намагатися змінити самого себе для початку, а потім е, зробити так, щоб, можливо, через твій творчий доробок е, потихесеньку там щось змінилось в кращий бік, поруч з тобою хоча б. Чи не робити цього? Я обираю робити. Маємо робити. А там будь-що буде.